Сьогодні оглянемо новинку серед гаманців на рівну купюру. Це є модель S P нуль двадцять шість. Пошито виріб з шкіри краст, зовні колір шоколад, всередині колір віскі. Для шкіри краст використовується стандартний брутальний шов. Всі торці виробу і внутрішні, і зовнішні гарно пошліфовані та опрацьовані до фінішного вигляду. На тильній стороні виробу ми можемо побачити гравіювання, яке побажав замовник. Також до очей потрапляє новинка – це кишеня на всю ширину виробу для монет або всяких дрібничок. Особливість цієї кишені в тому, що для її відкривання використана металева змійка від японського виробника Y K K. У кишені встановлений розширювач для того, щоб було зручніше добратися до наповнення цієї кишені. Особлива фішка цього замочка в тому, що відкрити його можна тільки потягнувши за язичок, тому що там є блокування від самовільного відкриття. Ну що ж, настав час поглянути, що всередині цього крутезного виробу. Всередині нас зустрічають дев'ять відділів для карток, один прозорий відділ для ай ді документів та два просторих відділи для купюр, розмір яких адаптується в розумних мірках залежно від наповнення.